Президент Сполучених Штатів Джо Байден висловив сподівання на продовження безперебійної допомоги Україні попри спротив деяких республіканців. Хто нам протистоїть? смотриш на чоловіка, якого зовут Джозеф Робінет Байден младший. Про це Джо Байден повідомив під час прес-конференції за підсумками проміжних виборів до Конгресу. Повідомляє Нью-Йорк Таймс. У сфері зовнішньої політики, я сподіваюся, що ми продовжимо цей двопартійний підхід до протистояння російській агресії в Україні, зазначив Байден. Видання зазначає, що, попри те, що, наприклад, лідер республіканців у сенаті Міч Маконел підтвердив підтримку щодо надання допомоги Україні, очікується, що адміністрації Байдена потрібен час, щоб зберегти таку двопартійну підтримку. У США триває підрахунок голосів проміжних виборів до конгресу та інших органів влади, які відбулись 8 листопада. Нині більшість у конгресі має президентська демократична партія. Якими є попередні результати цих виборів, і чи вдалось республіканцям перебрати контроль над законодавчим органом країни? Поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою. Вона на зв'язку з нами з конгресу. Вітаю Катю! Вітаю, Наталю. Отже, Катю, якими є попередні результати підрахунку голосів, а також якою Явка на цих проміжних виборах, як стверджують американські змі, явка становила трохи більше 50%, що взагалі для проміжних виборів достатньо високий показник. Водночас щодо результатів попередніх результатів цих підрахунків проміжних виборів, то як коментували експерти безпосередньо в спецефірі для голосу Америки, сполучені штати не побачили так званої великої червоної хвилі республіканців. Станом на зараз ведуться дуже тісні перегони і підрахунки голосів з дуже ма. Маленькою відсотковою різницею, а, і е, е, зараз станом на зараз за результатами підрахунків у сенаті. Демократи мають 46 місць, а республіканці 48 Головна боротьба за сенат ведеться в чотирьох штатах: це Невада, Аризона, Вісконсин та, Вір... та Джорджія А в палаті представників демократи мають станом на зараз 176 місць, а республіканці 203 Але це попередні результати. Також за цими попередніми е, результатами, як стверджують демократи найімовірніше, можуть зберегти більшість у сенаті. А республіканці відвоюють палату представників. Нагадаю, щоб отримати більшість в сенаті, республіканцям потрібно зберегти чинні позиції а також відвоювати одне місце. А щоб отримати більшість в палаті представників, республіканцям потрібно зберегти знову ж таки чинні позиції і відвоювати п'ять місць. Катю, щодо підтримки України, очевидно, саме цим переймаються українці на цих проміжних виборах. Чи варто очікувати якихось змін у двопартійній підтримці України згідно із попередніми результатами? Із гарних новин для України усі голови очільники українського кокусу в палаті представників зберегли свої місця. Це, зокрема, демократка Марсі Каптор, республіканець Брайан Фіцпатрік, демократ Майк Квіглі та республіканець Енді Гарріс. А от в Сенаті на заміну представнику українського кокусу в Сенаті Робу Портману, який був великим прихильником України і майже на кожному виступі в сенаті підкреслював необхідність допомагати Україні. Але цього року він вирішив. Чим не балотуватись, так от на заміну йому прийшов інший республіканець Джеймс Девід Венс, який е, виступав е, з критичними заявами щодо продовження допомоги е, Україні, і виступав для того, що за те, щоб зменшити її або взагалі припинити, водночас за словами експертів, е, з якими спілкувалися, е, спілкувалися наші колеги з грузинської служби, е, вони ці експерти заявили, що від перестановки таких маленьких е, додатків, так би мовити, від яких маленьких кількох місць загальна підтримка демократів і республіканців навряд чи зміниться після цих проміжних виборів? Пропоную заслухати коментарі цих експертів просто зараз зараз. Ці голоси не дуже впливові. Про це свідчить той факт, що з лютого у конгресі було прийнято три пакети допомоги Україні на загальну суму понад 60 мільярдів доларів. Так вони дуже галасливі, але обмежені інтернетом. Це крило республіканської партії дуже обмежене інтернетом. Воно відірвано від пересічного американського виборця і навіть від свого пересічного прихильника. Я буваю у провінційній Америці. Я родом з Мізурі, я Буваю в місцях, де навіть немає. Вільного зв'язку я бачу український прапор. Я ходжу на рибалку у горах Вірджинії і бачу прапор України. Американці підсвідомо підтримують слабшого. Ріпабликенскейнконтро. Якщо республіканці переберуть контроль, то це може мати незначний вплив у випадках, коли, скажімо, різниця в голосах буде дуже маленькою. Але якщо лідери республіканської партії вирішать підтримати Україну, то навіть якщо втратять підтримку певних однопартійців, знайдуть необхідні голоси у демократів Кількість голосів на підтримку України значно не зміниться може трішки більше або менше, але вони не змінять загальну беззаперечну підтримку. Тож кілька плюс чи мінус нічого не змінять. Кач, ти згадала, що підрахунок голосів досі триває. Коли варто очікувати фінальних результатів, насправді пророкувати, коли можна очікувати фінальних результатів. Зараз справа достатньо невдячна. За підрахунками і за прогнозами багатьох американських медіа та експертів, ці підрахунки голосів можуть тривати навіть кілька тижнів. А до прикладу, в Джорджії, це один із ключових штатів, в якому ведеться боротьба за сенат. Може бути навіть Перевибори, що затягнеться ще надовше, ніж ми з вами очікували, ми можемо розраховувати. Відтак станом на зараз варто просто почекати і стежити за тим, як змінюються позиції демократів та республіканців під час цих підрахунків. Дякую, Катю. На зв'язку з конгресу США була моя колега Катерина Лісунова. Як проміжні вибори у США позначаться на американо-європейських відносинах та як в Європі реагують на результати голосування? Ми поговоримо з нашим кореспондентом Богданом Цюпенем, який приєднується до нашої студії з Лондона. Отже, Богдане, наскільки уважно в Європі стежать за виборами США і що саме хвилює європейців на цих проміжних виборах? Скажить уважно перед нашим ефіром я буквально пройшовся по кількох новинних сайтах. Скажімо, BBC, у міжнародних новинах повідомлення про результати американських виборів на першому місці. Так само, наприклад, французька Le Monde, одне з перших місць, Zeitung в німеччині, також серед провідних новини про результати виборів у США. Італійська Ла Републіка здається, на першому місці там було щось про футбол, але все одно. На першій сторінці були також новини зі сполучених штатів. Що хвилює, я би сказав, що не так хвилює, як цікавить. Тобто, люди, які цікавляться міжнародною політикою, цікавляться тим, що відбувається у сполучених штатах, і з спортивного так би мовити, інтересу, щоб просто там спробувати навіть гадати, хто переможе, але також і з розумінням того, що Розклад політичних сил у Сполучених Штатах очевидно буде мати вплив на ситуацію, як усередині Сполучених Штатів Америки, так і очевидно вплив на те, що відбувається у світі на міжнародній арені. Богдан, які очікування щодо подальших американо-європейських відносин після цих виборів? Для ілюстрації відповіді на це запитання я зупинюся на Франції. Так співпало, що сьогодні, разом з тим, як у США оголошують вибори результати виборів у Франції. Сьогодні було оголошено так званий щорічний стратегічний огляд Французької Республіки. Президент Макрон виступав на військово-морській базі. І е, проголошував про інтереси Франції, які він категорично пов'язує з Європою і зі сполученими штатами у питаннях оборони, і фактично він визнав, що е, особливо ця російська війна в Україні показала, що військова міць і економічна потуга Сполучених Штатів знову показала важливість Америки для ситуації у Європі. Е, зокрема, і вже зараз, як сказав французький президент. Ми оцінюємо тут у Європі і теперішню ситуацію, і відповідно також е, створюються плани і на майбутнє за е, участю і з врахуванням того, якою буде позиція Сполучених Штатів. Ось зокрема цитата з виступу сьогодні Еммануеля Макрона. Ранди андиспансабль. Деякі з сьогоднішніх викликів залишаться з нами надовго, а особливо коли мир повернеться в Україну, то нам також треба бути виокремити уроки з наслідків того, що сталося, щоб за участю Європи побудувати справді нову систему безпеки і відновити основи стабільності та контролю над озброєннями. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео